Як встановити ворота без сварки? Ось такий кронштейн. Комплект кронштейнів для установки без сварки. До речі, це вже новинка. Ось є ще ось такі кронштейни. Друзі, це якщо у вас цегляні стовпчики, ось так встановлюються кронштейни. Бачите? Представляю наш новий кронштейн. Новиночку нашу. Ось таким чином. Перед тим, як починати робити, я вам пропоную два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» зможете використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт повністю до міліметра під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати в електронному вигляді зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до роботи. Зараз я буду ось, навіщо я приготував собі ось такі ось труби 60 на 40. Для того, щоб використовувати кронштейни, які є новинка. До речі, це вже новинка, повністю новинка, вона ще і місяць не має її. Як встановити ворота без сварки? Ось тут, от, бачите, оця скоба, вона трошки не підходить. Якщо ви купляєте в компанії «Novi Vorota» собі комплект, ви можете цю скобу замінити. Зараз я вам покажу на яку. Ось такий буде кронштейн замість такої скоби. Навіщо він потрібен, цей кронштейн? Для того, щоб встановити ворота без сварки. Тобто, якщо вам треба встановити ворота без сварки, ви просто ось такий кронштейн. Якщо на металеві стовби, ось такий кронштейн. Ще два штуки, отаких два. Навіщо вони потрібні? Вони потрібні для уловлювачів. Ось сюди будуть прикручуватися ось так уловлювачі. Бачите? А сюди становиться ця труба 60 на 40. Ось так. Ну, давайте я вам продемонструю, щоб ви бачили прямо на трубі. Ось наша труба 60 на 40. Ось так встановлюються кронштейни. Бачите? І ось тут закручуються саморезами або сквозними болтами. 4 штуки. Раз, два, три, чотири. З іншої сторони ще два. Або сквозним болтом повністю гаєчками закрутили та й все. Комплект кронштейнів. Отак іде ось комплект кронштейнів для установки без сварки. Кому потрібно, звертайтеся, будь ласка, за посиланням, яке знаходиться під відео.
Друзі, це якщо у вас цегляні стовпчики, для того, щоб прикріпити 60 на 40 трубу і рознести нагрузку по цегляному стовпчику, от використовуються ось такі ось два кронштейни. Як вони робляться? Вони просто одягаються сюди от на це. Отаким чином. І ви прикреплюєте 60 на 40 і дюбелями прикреплюєте до цього цегляного стовпчика. І 60 на 40 стоїть мертво прямо до вашого цегляного стовпчика. Їх також можна приобрести в компанії «Нові Ворота» за посиланням, яке знаходиться під відео. Друзі, між воротьми і нашим новим кронштейном я також роблю 20 мм зазора. Ось у мене така трубка 30 на 20. Я її кладу в качестві підкладки, для того, щоб взяти як шаблончик. Тепер вставляю наш новий кронштейн, новиночку нашу, отаким чином. Та прикручую його саморезами. Саморези беру 6,3 під 10 біточку. Зразу ж з пером. Два. І з іншої сторони так само. Два штуки. 4. Все. Тепер можемо ставити наші верхні підтримуючі ролики та виставляти далі каркас. О. Зараз здесь прикрепимо стовпчика. Так само приваримо. Буде це все чудово. Мені приходиться його приварювати, бо я не хочу його прикручувати на саморези. А в принципі його можна було прикрутити би на саморези, все чудово би трималося. Мені якщо прикручувати саморези, це братися за ці дві маленькі полочки. Ну, якщо б вона була б сплошна, то я би прикрутився б на саморези. А так як тут є прорізь, то я її приварю, буде, ну, я думаю, що буде краще, ніж прикрутити. О, тепер друге діло, бачиш? Воно десь тут буде стояти. І так ось таким чином ми зараз його прикрутимо.
Ні? Бачите, друзі, все крепиться на саморези, нічого страшного немає. Тобто повністю монтаж іде без сварки. Єдине, що я де-не-де прихвачую трубу, але її також можна прикрутити саморезом, якщо у вас желізна труба. Якщо у вас цегляний стовпчик і нема закладних, нічого, є спеціальні у нас такі кронштейни, я вже їх показував. Використовуєте їх, прикручуєте просто перфоратором, пробурили і все. І сварка зовсім не потрібна. Вставляємо накатний ролик. Нагадую вам про два подарунки. Перше — це сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Нові Ворота» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати зовсім безкоштовно, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок — це креслення відкатних воріт. Ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні всім пока, до нових зустріч на нових монтажах.